Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас універсальний візочок два в одному Carrello Magia з індексом C R L шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Це новинка осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей візочок характеризується, скажімо так, незвичною комплектацією, побудовою, е, принципом в порівнянні з іншими візочками, які йдуть два в одному. У відео ми заміряємо розміри люльки, зважимо стандартно і розберемо, які тут є, е, фішечки даної колясочки. Звичайно, тканина в колясочці, що на люльці, що на прогулянковому блоці, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Почнемо огляд у варіанті з люлькою. Знімемо рюкзачок. Люлька у нас має тканину, яка виконана із, е, захистом від ультрафіолету, а також має водовідштовхуючий ефект. Сам капюшончик у нас регулюється за допомогою кнопочок всередині. Вони мають типу ефект пам'яті через те, що тканинка тут трішечки натягнута, тому ми стискаємо однією рукою тут і там, і можемо ось так відкинути даний капюшончик. Повертаємо назад його до характерного клацання. Також ми можемо оцю частину капюшончика там підвернути, щоб краще мати огляд за дитинкою. Крім цього, капюшончик за допомогою замочка і додаткової секції можна збільшити вперед, таким чином захистити від несприятливих погодних умов. Ось таким чином. Крім цього, люлька має аж потрійну вентиляцію. Одна із них знаходиться в самому капюшончику, ось так розстібаємо і просто підвертаємо до ось такого виду. Також є ще одна вентиляція біля голови дитинки. На замочку розстібаємо, відкидаємо. Є такі кнопочки, можемо застебнути, щоб мало гарний вигляд. А також є вентиляція біля ніжок дитини. Особливо актуально буде в літню пору доби. Також на кнопочках можна гарненько зафіксувати, щоб мало кращий вигляд. Ось так. Чохольчик на люльку вгорі фіксується за допомогою магнітів, відвороту немає. По бокам же фіксується за допомогою двох бігунків. Можемо ось так звести до середини, відкинути даний чохольчик і отримати доступ до дитинки. Внутрішні ж розміри спального місця. Заміряємо. Довжина у нас буде сімдесят п'ять сантиметрів, ширина двадцять дев'ять, якщо по матрасику дивитися, якщо по тканині, то навіть тридцять два можна отримати. Матрасик тут звичайний, поролоновий, одягнутий на матрасник, можна його зняти і попрати буде. Внутрішня ж оббивочка по периметру на замочку також відстібається, можна також її зняти і попрати. Батьківська ручка виконана з екошкіри, регулювань ніяких немає, тому висота від підлоги до ручки буде єдина, це близько ста п'яти сантиметрів. Ширина шасі у нас спереду буде ширше, ніж ззаді, тому що така конструкція шасі. Відповідно, ширина сорок п'ять сантиметрів. Колеса задні мають діаметр п'ятнадцять сантиметрів, а діаметр передніх колес дванадцять сантиметрів. Колеса підкачувати не потрібно, проколів не бояться. Виконані з матеріалу Elastic Rubber. Це якийсь новий матеріал від Carrello. Е, мені він схожий на пінополіуретан. Е, коляска має гарну амортизацію для такого, замічу, класу, типу колясочки на задній вісі, а також має амортизацію на передній вісі. Передні ж колеса можна заблокувати за допомогою клавіші, щоб вони були необертові. Опускаємо ці клавіші вниз і фіксуємо. Піднімаємо вгору і розблоковуємо. Гальма виконані у вигляді гойдалки, тому таким чином, коли знімаємо з гальм, не бруднимо носочок нашого взуття. Корзина доволі об'ємна. Єдине, що максимальне навантаження виробник заявляє три кілограми. А тепер основна фішка даної колясочки. Складаємо капюшончик, потім натискаємо запобіжник, піднімаємо цю клавішу і до клацання тут такого складаємо люльку. Потім натискаємо інший запобіжник, натискаємо клавішу і складаємо даний візочок до ось таких розмірів разом із люлькою. Хіба це не кайф? І в нас є ось така накладочка з ремінцем, що дозволяє нам переносити її на плечі. Це дуже зручно для мобільних батьків, які будуть використовувати візочок чи то в таксі, чи в якомусь там транспорті, можливо, на відпочинок. А щоб розікласти, також натискаємо запобіжник, кнопку і ось так от розкладаємо. Через тут кнопочку також і запобіжник, і натискаємо до характерного клацання. Повертаємо капюшончик Ось таким чином. Сама ж люлька у нас трішечки занижена в порівнянні з стандартними універсальними колясочками. Звертайте на це увагу. Висота від підлоги до дна люльки буде сорок три сантиметри. Люлька знімається дуже легко за допомогою кнопочок з пам'яттю. Натискаємо однією рукою і піднімаємо вгору. Можемо переносити так дитинку, максимальне навантаження до дев'яти кілограмів. Дно люльки має ось такі чотири виступи, за допомогою яких без проблем можемо ставити люльку на підлогу, таким чином не перейматися, що тканина дна буде бруднитися. А шасі ж можемо також скласти окремо без люльки. Використовувати, наприклад, ось таким чином. Вага візочка у варіанті з люлькою дев'ять кілограм сімсот шістдесят грам. В принципі, виробник же ж так і заявляє дев'ять і сім кілограмів. А тепер перейдемо до огляду прогулянкової частини. Вона тут нестандартна, тут не блочна система. От тут іде набір ось такого каркасної тканини, скажімо так. Її потрібно встановити на шасі. Перед цим ми знімемо люльку, відвертаємо підніжку і починаємо встановлювати. Першим етапом кладемо ось так ось прогулянковий блок і заводимо ось в цей паз і ось цей паз, ось оцю частину. Можна так потягнути за капюшончик. Далі у нас є ось такий металевий прут, ми його вставляємо ось сюди в отвір, також з іншої сторони. Після цього у нас є ось такі пластикові штучки, нам потрібно їх вставити ось в оці направляючі. Вставляємо і отак опускаємо, але потрібно прикласти немалу силу, щоб воно там зафіксувалося. Оп. Також з іншої сторони. Ось таким чином. Потім знизу у нас є ось такі ремінці. Ми проводимо їх під каркасом, ось так в петельку, добре натягуємо і фіксуємо на липучку одну і іншу.
Все, каркас ми надійно зафіксували на шасі. Єдине, що нам залишилося, прикріпити вкладиш, який йде, матрасик в комплекті, і бампер. Щоб зафіксувати ось такий матрасик вкладиш, нам потрібно розстебнути п'ятиточкові ремені і провести у відповідні отвори їх. Фіксуємо на липучку, щоб рівненько все було. І бампер. Він фіксується в ті міста, куди встановлюється у нас люлька. Все, прогулянковий варіант готовий до використання. Які ж особливості прогулянкового блоку? А це те, що у нас є додаткова секція, за допомогою якої ми можемо збільшувати капюшончик до ось таких розмірів. Можемо його просто так штовхати, відкидати. Також у нас є оглядове віконечко, яке прикривається тканиною і фіксується тут на магніті. А тут у нас сіточка знаходиться. Спинка ж у нас регулюється за допомогою ременя. Для цього нам потрібно натиснути клавішу, щоб опустити, наприклад, ось. А щоб підняти, достатньо просто потягнути за оцю частину. Можемо виставити будь-який кут сидіння чи лежання дитинки. Підніжка в прогулянковому варіанті регулюється по висоті, вгору просто штовханням, а щоб опустити, натискаємо кнопочки по бокам і можемо аж повністю її сюди підігнути. Коли дитинка підросте, може ніжки ставити на оцю частину колясочки. Бампер же ж у нас з'ємний, відповідно, натискаємо клавішу, знімаємо, може обертатися на триста шістдесят градусів. За безпеку також відповідають п'ятиточкові ремені безпеки. Вони йдуть у нас із магнітним замочком. Все легко фіксується. Ремені самі дуже легко регулюються по висоті за допомогою таких тут карабінчиків. Можемо ось так опускати або піднімати. Внутрішні ж габарити спального місця в прогулянковому варіанті. Довжина буде дев'яносто один сантиметр. Ширина тут різна, там де дитинка сидить, можна отримати навіть тридцять шість сантиметрів. Трішечки вище звужується Тут буде тридцять три сантиметри. Складається візочок у прогулянковому варіанті також дуже легко. Для цього нам капюшончик треба отак скласти. Потім натискаємо запобіжник, клавішу і ось таким чином складаємо. Підніжку можна також підвернути. Зберігається у нас функція перенесення на плечі. А щоб не бруди-, не бруднилася тканина об підлогу, є ось додаткова тут магнітна така функція, яка підвертає дану тканину. Вага візочка у прогулянковому варіанті сім кілограм п'ятсот п'ятдесят грам. Комплектується даний візочок сумочкою, рюкзачком для батьків, також підстаканничком, який фіксується на праву частину шасі, чохлом на ніжки до прогулянкового варіанту, який фіксується за підніжку і за бампер тут на липучці, а також москітна сітка, що є універсальна як для люльки, так і прогулянкового блоку. Крім цього, ви в комплекті також знайдете ось таку сумочку, в яку можете покласти складену, е, колясочку в прогулянковому варіанті або з люлькою, що дозволить вам її транспортувати або зберігати. А тепер підсумуємо. Дана колясочка у нас є достатньо інноваційною, тому що вона складається разом із люлькою. Е, на ринку зараз дуже мало таких варіантів, а ще й за таку ціну. Ціна тут досить така хороша. Е, єдиний мінус, можливо, що прогулянковий варіант встановлюється тільки лицем від батьків. Е, конструкція не передбачає якось там встановити цей каркас лицем до батьків. Е, має дуже легку вагу, е, компактно складається, проходить вручну поклажу літака. Е, в комплекті сумочка є, достатньо дає мобільності батькам за рахунок своєї ваги і компактності. Е, в цілому все. Якщо у вас якісь є додаткові питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я дякую за увагу, що були зі мною. До нових зустрічей!